Вітаю, в ефірі «Актуальне інтерв'ю». Мене звати Роман Сов'як, і нині ми говоримо про газифікацію і про енергетичну безпеку. А мій гість, технічний директор АТ «Закарпатгаз» Сергій Козар. Вітаю.
Доброго дня.
Пане Сергію, дякую, що знайшли час і прийшли на ефір. І, відповідно, перше питання, як у нас із енергетичною безпекою? Чи буде газ цієї зими у Закарпатті?
Насправді, станом на сьогодні аварійні служби, аварійні підрозділи і підрозділи, які здійснюють обслуговування мереж А Т «Закарпатгаз», в повній мірі забезпечені незалежними джерелами енергії. Також забезпечені наші адмінприміщення, приміщення, де ми здійснюємо прийом громадян. І фактично наша система газопостачання на теренах Закарпатської області, ну, будемо говорити так, вона практично не залежить або помірно залежить від зовнішніх джерел енергії.
Тобто, якщо світло вимикатимуть, то це на газифікацію ніяк не впливає.
Жодним чином.
А взагалі, як відбувається цей процес? Ну, тобто газ, його ж треба перекачати, напевно, якесь джерело енергії для цього потоку газу потрібне. Ми про це ніколи не задумовувалися, але тим не менш. Чи зараз там є якісь додаткові генератори в розподільчих системах, чи, чи як це працює?
Так, фактично процес розподілу природного газу вимагає певної енергії, але ще раз кажу, це енергія, яка більше використовується саме для роботи поточних, допоміжних експлуатаційних служб і аварійних служб. При розподілі газу мережами додаткових джерел енергії не потрібно.
Тобто там воно само по собі рухається фактично.
Так, є певні технологічні процеси, завдяки яким газ рухається по трубам від однієї точки до іншої точки з додатковими процесами регулювання, обслуговування мереж, тобто з людським втручанням це обов'язково, тому що є обслуговування запірної арматури, газопроводів, є обслуговування регулюючого обладнання, роботи з налаштування. Але ще раз скажу, що ми помірним чином, скажімо так, залежимо від сторонніх джерел енергії, і станом на сьогодні ми повністю забезпечені для потреб підприємства незалежними джерелами енергії.
Ну, в Україні одна енергетична система, якщо ми говоримо про газ, то чи якось впливають, наприклад, там умовні а, вибухи у Дніпрі чи у Харкові на те, як працює система на Закарпатті?
Насправді система газопостачання України – це достатньо складний технологічний, така технологічна система. Вона складається з декількох окремих напрямків, які між собою пов'язані виключно технологічними трубопроводами. І якщо ми розділяємо видобуток, транспортування і розподіл, то так, вони можуть бути певним чином пов'язані між собою, коли у випадку там якихось несанкціонованих втручань в систему. Але, ще раз кажу, на території Закарпаття розподільчі системи станом на сьогодні працюють в штатному режимі, у нас немає жодних критичних ситуацій, і ми, в принципі, за обстановки, яка аналогічна, скажімо так, сьогоденню, ми не передбачаємо будь-яких проблем з газопостачанням закарпатців.
Мене один знайомий переконав, не переживай, з газом у нас все буде в порядку, тому що ми реверсом будемо качати там з Угорщини чи Словаччини.
Чи це має за собою якісь?
Система газопостачання України, вона інтегрована в європейську систему і, в принципі, технічно така можливість є.
Угу. Тобто у нас є запасний план, якщо так говоримо. Окей. Чи якщо довго не буде світла, це якось вплине хоча б на безпеку, чи, чи ні зовсім? Припустимо, блекаут на тиждень, умовно.
Ну, скажімо так, це більше вплине на комфорт споживачів і на безпеку споживачів саме в побуті, ніж на безпеку системи в цілому.
Угу. Стосовно побуту, вже є випадки, коли через те, що вимикають електроенергію, не працюють там газові колонки, і люди починають опалювати різними видуманими системами, там газову комфорку вмикають, гріють цеглу і тому подібне. Наскільки це доречно і варто робити?
Ну, дивіться, давайте скажімо так, природний газ при згорянні вимагає, для згоряння одного метра кубічного природного газу потрібно спалити приблизно десять метрів кубічних повітря. Відповідно, якщо ви використовуєте класичну систему теплопостачання, яка заснована на тому, що ви нагріваєте теплоносій, теплоносій йде по трубах до батарей, теплоносієм у вас є там чи вода, чи спеціальна рідина, яка вже сама передає тепло в навколишнє середовище. При цьому продукти згоряння відводяться назовні приміщень.
Угу.
Якщо ви опалюєте таким чином, як ви кажете, плитою газовою, ви опалюєте, намагаєтеся опалити свій внутрішньобудинковий простір, то фактично самим теплоносієм є продукт згоряння природного газу, який фактично є вуглекислий газ і чадний газ. І то, і то є отруйною сполукою, особливо чадний газ. Тому ви не досягнете будь-якого значного ефекту в опаленні, тому що це буде, ну, скажімо так, небезпечно тим, що для того, щоб отримати потрібну кількість тепла і температуру, вам необхідно буде забезпечити достатньо велику кількість природного газу, згоряння природного газу, і вам необхідно буде просто навіть не, не здійснювати вентиляцію приміщення. В такому випадку, швидше за все, отруєння, лікарня або отруєння, і що може бути гірше, чого вже достатньо велика кількість випадків по Україні, смертельні наслідки. Тому ми, як газовики, вкрай не рекомендуємо цього робити. Ні цеглу нагрівати, ні будь-яким іншим способом опалюватись від плити. Тому що, ще раз кажу, теплоносієм в цьому конкретному випадку буде продукт згорання. Це вуглекислий газ, який негативно впливає на стан людини, або, що може бути гірше, чадний газ, який навіть в невеликих, в невеликих концентраціях викликає летальні наслідки.
То фактично, чим тепліше таким способом буде в квартирі чи в будинку.
Тим більша небезпека для мешканців квартири.
На Закарпатті вже подібні випадки були?
Так, на жаль, у нас вже є подібні випадки, ми їх вже фіксуємо, в принципі, на Закарпатті і по всій Україні. Наслідок один, неправильне, верніше, причина одна, неправильне використання газоспалювальних приладів, зокрема плит, наслідок, як ми вже говорили, лікарня, в гіршому випадку може бути летальний наслідок.
Окей, а що тоді робити? Бо фактично так виходить, що газосистема у нас працює добре, у нас по трубах газ є, але ми ним користуватись фактично не можемо.
Ну, тут ми можемо рекомендувати або встановлення сертифікованих, скажімо так, генераторів для того, щоб працювали, крім того, електроприлади. Зараз досить поширена практика встановлення інверторів, які працюють через, які через акумулятори перетворюють е, електричний струм в достатній для роботи котлів, але знову наголошую, це все мають бути сертифіковані прилади і під'єднання має бути сертифіковано. Або фактично, ну, скажімо так, напевно, використання приладів, які знову ж таки не потребують для свого, для своєї роботи сторонніх джерел енергії. Тобто це самоточні системи теплопостачання, конвекторного типу апарати, але, на жаль, вони набагато менш ефективні, ніж сучасні системи теплопостачання будинків.
Ті нові і популярні, назвімо їх так, великими павербанками, да, побутовими, це там Bluetti або іншого типу, там EcoFlow, чи, чи там, скажімо так, велика батарея вдома. Наскільки це ефективно і на що треба звернути увагу, щоб живити хоча б, не знаю, там газову колонку?
Ну, насправді котел, котли, колонки і насосні групи, вони споживають не так багато електроенергії. Тобто це має бути якісний прилад, він має видавати струм з певними характеристиками, тобто величина струму, напруга, частота, синусоїда, для того, щоб просто не нашкодити обладнанню.
Угу.
Тому я ще раз кажу, якщо люди купують для використання, то це має бути сертифіковане обладнання. Споживана потужність насоса для забезпечення циркуляції по багатоквартирному будинку – це приблизно сто п'ятдесят ват.
Це не так багато насправді.
Це не так багато, тому, в принципі, така система має право на життя і досить багато людей ними користуються.
Тобто фактично забезпечити джерелом енергії і все, а газ і так буде.
Так.
Гаразд. А
При цьому у вас залишаються працездатні системи автоматики безпеки у ваших газоспоживаючих приладів. Єдине, що треба, звичайно, що подумати про те, щоб підключити ще, якщо у вас є встановлені клапани безпеки, а і сигналізатори загазованості. І все, і тоді ви спокійно користуєтеся газом.
хто це може робити? Ну от купив собі таку систему, не знаю, що з нею зробити. Чи можна звернутися у Закарпатгаз?
Закарпатгаз, на жаль, не проводить роботи, пов'язані з електрифікацією об'єктів і підключенням електро, електрогенеруючого, електроспоживаючого обладнання. Тому тут треба просто шукати спеціалізовані підприємства, які, знову ж таки, втретє наголошую, мають відповідні дозвільні документи, займають сертифіковані на проведення цих робіт для того, щоб потім не було питань ні по котлам, я маю на увазі по їхній працездатності, по роботі групи безпеки, групи безпеки, ні По засобам безпеки, в принципі, які встановлені, це ті ж самі сигналізатори, ні по насосним групам.
Угу.
Тобто сертифіковане обладнання, сертифікований центр, який здійснює обслуговування. Ну, але я думаю, що на теренах інтернету у нас можна в Закарпатській області знайти підприємства, які цим професійно займаються.
Чи правильно я розумію? Тобто, якщо людина купила таку систему, знаходить той, хто вміє нею правильно користуватися, а додаткового якогось обладнання, підключення від газової компанії не потрібно.
Ну, ви вимикаєте котел з розетки, вмикаєте котел в інвертор. Єдине, що, єдине, що це жодного втручання не повинно бути в систему газопостачання. Жодного втручання не, не відповідними фахівцями, скажімо так.
Угу. Чи є котли, які працюють взагалі без електрики і тільки завдяки газу?
Ну, такі котли насправді є, і ми вже про них так трошки сказав я. Єдине, що це котли досить старих конструкцій, і вони монтували свого часу на так звані самоточні, самопливні системи опалення. Тобто це великі діаметри трубопроводів системи опалення, це великі е, обсяги теплоносія в системі опалення, ну, відповідно, велика інерційність, більші на тридцять-сорок відсотків витрати газу. Такими системами станом на сьогодні майже ніхто не користується, ну, але вони є, і їх теоретично їх можна встановлювати, можна робити, можна використовувати.
Якщо такий котел в когось є або хоче людина такий встановити, то треба теж звертатись до Закарпатгазу, щоб встановити?
Будь, будь-які монтажні роботи, будь-які роботи зі встановлення газоспоживаючого обладнання виконуються виключно на основі проектного рішення і технічних умов. Так, треба звертатися, отримати технічні умови, розробити проект. Тільки тоді людина буде гарантована від неправильного встановлення, неправильного використання, встановлення не в тому приміщенні, чи використання не за призначенням. І, ну, відповідно, буде гарантовано від нещасних випадків. Тим більше, що виникають по таким типам обладнання, виникають додаткові, ну, скажімо так, технічні рішення по димовідведенню.
Угу.
Тобто мають бути димоходи, має бути вентиляція забезпечена приточна чи припливно-витяжна. Відповідно, ці роботи не можна доручати, навіть проектні роботи не можна доручати не фахівцям.
Ну, тобто це ж фактично не колонка, це ж окремий котел, це велика доволі установка, і її треба встановлювати, напевно, в квартирі навряд чи можливо така.
Так. Так. Це, як правило, приватні будинки з відокремленими там кухнями може бути, чи з відокремленими топковими.
Угу. А чи були за останні місяці звернення в Закарпатгаз, щоб встановити таке обладнання?
Фактично, станом на сьогодні до нас звернень по встановленню такого типу обладнання не надходить.
Які ще проблеми можуть теоретично виникнути от станом на сьогоднішній день у нашій системі, які би треба передбачити і не допустити, щоб у нас зимою хоча б було тепло?
Ну, насправді, наше підприємство станом на сьогодні практично повністю виконало весь комплекс регламентних робіт і ремонтних робіт, які були передбачені на двадцять третій рік. На двадцять другий рік, перепрошую.
Але ви, вклад... ви його вкладали ще, до речі, до війни.
Так, ми його планували ще минулого року, проходили публічні обговорення, затвердження. Перед війною, так, так, ну, так склалася доля, що перед війною ми встигли закупити все необхідне обладнання, всі необхідні матеріали. І фактично станом на сьогодні ми протягом року ми планово працювали, і фактично станом на сьогодні ми завершили весь комплекс підготовчих робіт для проходження вдалого опалювального періоду. І ми, ну, ми не, за цих обставин, які є сьогодні, ми не передбачаємо жодних проблем з проходженням опалювального періоду.
Чи багато за цей рік підключилось нових споживачів на Закарпатті? Тому що будинки продаються просто масово, купляють житло все, де тільки можна було. Дуже багато людей переїхало в Ужгород і у найближчі міста. Чи збільшилась кількість споживачів?
Е, ні, на жаль, станом на сьогодні ми фіксуємо е, деяке зменшення порівняно з попередніми роками підключень нових об'єктів. На, напевно, що воно більше пов'язано з тим, що люди викуповують, що люди, по-перше, масово заселяються в ті квартири, які вже були газифіковані в попередні періоди. І людям зараз головне викупити об'єкт нерухомості без прив'язки вже навіть в окремих випадках до тих умов, які там створені. Це вже працює на перспективу. Сподіваємося, що в наступних періодах ця ситуація вирівняється і ми зможемо, <laughs> скажімо так, в наступний раз ми зможемо сказати, що крива пішла вверх.
І чому питаю? Тому що я гадав, навпаки, буде зараз велике зростання і чи справиться система з таким напливом. А виявляється, що...
У системи, якщо буде навіть приріст, в будь-якому випадку приріст е, споживачів є постійно. Тобто система спроєктована таким чином, що в неї є певний запас потужності і ми ще маємо куди розвиватися.
Угу. Чи за цей рік взагалі вдавалося газифікувати якісь додаткові села, містечка і так далі на Закарпатті?
Ну, Закарпаття газифіковано вже досить хорошо, і в принципі у нас зараз газифікація відбувається вже більше не населеними пунктами, а окремими вулицями, будинками або мікрорайонами. Вулиці, будинки, мікрорайони були. Так, щоб цілі населені пункти, то в цьому році такого у нас не було.
Зрозумів. А мені попадалося в інтернеті рекомендації, поради, як переробити бензинові і дизельні генератори на газові. Тобто там якісь спеціальні перехідники, і балон, і так далі, і тому подібне. Або підключали до системи. Наскільки це безпечно і наскільки це взагалі можливо?
Ну, давайте, можливо, розіб'ємо це питання на... Я би зразу його прокоментував і розбив би в подальшому на дві частини. Перше, є генератори, які передбачені для роботи на газовому паливі.
І це доволі великі конструкції.
Вони є і побутові.
Угу.
Вони є і побутові, вони, якщо Люди до нас звертається споживач з сертифікованим обладнанням, повертаємося на три хвилини тому, технічні умови, проект, ми його підключаємо абсолютно без жодних питань. Що стосується самостійного переобладнання чи перепрофілювання з бензину там, чи з дизельного пального на газове пальне, знову ж таки, враховуючи, що це не сертифіковане втручання в конструкцію обладнання, плюс до того це втручання або в конструкцію системи газовий балон-генератор, або система внутрішньобудинкового газопостачання генератор, несанкціоноване втручання.
Угу.
Я би категорично не радив цього робити. По-перше, ці пристрої не передбачені для такої роботи, вони не призначені для роботи на газовому паливі. По-друге, як і будь-яке несанкціоноване втручання, яке виконується не фахівцями, воно несе під собою певні загрози. Це неякісне з'єднання, неякісне регулювання, витоки газу, неправильна температурна експлуатація балонів, перевищення типорозміру вузла обліку газу у споживача. Тобто, якщо буде перевищено загальну, загальну пропускну спроможність, скажімо так, лічильника газу, то споживачу буде нараховано по потужності всіх газоспоживаючих приладів, незалежно від того, в якому стані вони знаходяться.
Що це значить? Можна ви пояснити? Ну, припустимо, у мене там була, не знаю скільки, одна одиниця.
Самовільно встановлені газові прилади, при, при виявленні самовільно встановлених газових приладів, а у випадку підключення газу до е, системи внутрішньобудинкової системи газопостачання того самого генератора, <coughs> це буде самовільно встановлений прилад.
Так.
Потужність чи кількість спожитого газу буде розраховуватись по потужності всіх існуючих приладів, одномоментній. Тобто, грубо кажучи, якщо у вас стояв котел і плита, і ваш лічильник обраховував їх нормально, а ви додаєте генератор, який буде споживати там п'ять-шість, умовно, умовно п'ять-шість метрів кубічних на годину, то, то при розрахунку за спожитий газ вам порахують генератор, котел і плиту.
Угу.
Тому що буде перевищена верхня межа роботи лічильника обліку природного газу.
Тобто обдурити ніяк не, не вдасться, і в будь-якому випадку це буде видно.
Ще раз кажу, в першу чергу це безпека, тому що це несанкціоноване втручання хоч в систему газопостачання, хоч в конструкцію балон, редуктор, генератор. І друге – це облік природного газу.
Стосовно отруєння, от ви казали, що дуже багато людей хочуть опалюватися плитами, але фактично ем, лише труять себе. Чи варто димоходи прочистити і чи роблять це люди, чи звертаються до Закарпатгазу з тим, чи ви перевіряєте ці речі?
Дивіться, в димоходи варто прочищати в будь-якому випадку. Димоходи, вентиляційні канали варто прочищати в будь-якому випадку, навіть незалежно від того, є у вас газоспоживаюче обладнання чи нема, тому що це мікроклімат в приміщенні. Якщо у вас є газоспоживаюче обладнання, це ваша безпека. Це відведення продуктів згорання, це забезпечення вентиляції припливно-витяжної, тобто повітрообмін в приміщенні, це відсутність накопичення продуктів згорання в приміщенні, відсутність чадного газу чи вуглекислого газу.
Угу.
І, відповідно, як наслідок, це загальна безпека і загальне самопочуття кожного мешканця. По приватним будинкам за обслуговування димовентиляційних каналів відповідає власник будинку, по багатоквартирним будинкам відповідає управитель. Так, наша компанія надає послуги з перевірки димовентиляційних каналів. Коли до нас звертаються мешканці, ми, звичайно, що виїжджаємо, перевіряємо, надаємо їм такі послуги.
Ну, але це послуга, це не обов'язок, це обов'язок власника.
Це е, обов'язок власника. Він може звернутися хоч до нашої компанії, хоч до будь-якої іншої компанії, яка має відповідні дозвільні документи, тому що це також вид роботи, так званий дозвільний, на який необхідно отримувати дозвільні документи.
Чи працюють зараз нормально ваші аварійні служби? Чи достатньо працівників, бо знаю, що частина поїхала на війну?
Значить так, наші працівники, тридцять наших працівників станом на сьогодні перебувають в Збройних силах, захищають нашу державу. Ми дуже цим пишаємося, відчуваємо їхню нестачу, але в принципі з перших днів війни ми ем, забезпечили виведення за необхідності додаткових бригад. Ми переводимо з підрозділів, які займаються експлуатаційною діяльністю, тобто слюсарський майстерський склад, ми можемо перевести з інших підрозділів для гарантування роботи аварійно-диспетчерської служби. Станом на сьогодні аварійно-диспетчерська служба працює, ну, скажімо так, в штатному режимі. Ми всі розуміємо, що цей режим є посилений, ми проводимо додаткові спостереження за нашими об'єктами, але ми працюємо і, в принципі, ми повністю забезпечуємо ліквідацію всіх аварійних викликів по області.
Якщо є такі, така можливість, повертаючись уже на десять місяців назад, коли ми не розуміли, що, що і як буде відбуватися, і всі переживали, чи були якісь такі випадки, які, не знаю, там, можливо, якісь диверсії, там, і вам це вдалося попередити, побачити?
Ну, давайте так, з першого дня війни ми взяли під посилений контроль разом спільно з спеціальними службами, взяли під посилений контроль всі наші переходи, всі наші об'єкти газорозподільної системи. І, в принципі, всі ситуації, які у нас були нештатного характеру, вони були контрольовані, вони всі відпрацьовувалися з, з нашими спецслужбами.
Ви десь приблизно мали так сказати, раз у вас є газ, і в нас всіх є, значить все нормально, так?
Можемо так залишити в ефірі.
<laughs> Окей, дякую. Я дякую за те, що ви прийшли на ефір, розказали, і от якщо підсумок короткий від себе, я сподіваюся, що з газом у нас все-таки буде порядок, і вам не доведеться колись в якомусь іншому ефірі розказувати, що в нас була позаштатна ситуація, з якою не змогли справитися. Так що дякую вам.
Дякую вам.
Нагадую, всі наші програми ви можете побачити на офіційній сторінці у Facebook, а також на нашому YouTube-каналі. Пишіть нам про свої проблеми, а ми запросимо компетентних гостей і спробуємо дати на них відповіді. Дякую, на все добре. Слава Україні!